Сьогодні хочу, поєднавши три різних джерела інформації, різної дати публікації і з аналізу цих трьох різних джерел інформації зробити один висновок про сьогоднішню ситуацію в Україні. Отже, почну з сайту Британського офісу в Україні. Це представництво Британії. Воно зараз, як ви бачите, тут перша строчка, воно зараз зачинено до невизначеного часу в зв'язку з війною і просять британців звертатися до інших офіційних представництв Британії в інших країнах. Отже, як ви бачите, тут є мапа сайту трошечки представлена і дивіться, переходимо в закладку Reports, звіти, і дивимось звіт від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, який досі тут опублікований. Відсвіжую сторінку, і він не зникає. Про що цей рапорт, цей звіт на дев'янадцяти сторінках. От, він має номер, тобто це офіційний документ. А цей звіт, в якому йдеться про агентів Москви, Росії, ось в цьому абзаці він зараз вгорі знаходиться, які є в тих чи інших структурах влади в Україні або так чи інакше займають якийсь доволі значимий пост в українській структурі в управлінні. Отже, кого ми тут бачимо? Можете почитати. Ну, тут Янукович, туди-сюди, але це вже не актуально. І можемо тут побачити таких людей. Андрій Єрмак, Татаров. Вони зараз, як скажемо, на гребні хвилі. Єрмак фактично є президентом України. Далі, кого тут ми ще цікаво можемо побачити? Ну, дивіться, може ви когось іншого знаєте. Я тут не всіх знаю їх, чесно кажучи. Але мене ось зацікавив ще ось цей хлопчина Геннадій Москаль. Наче здавався мені адекватною людиною, правильно інколи казав речі. Був колись головою обласної адміністрації Луганської області під час окупації, яка знаходилась в Сєвєродонецьку. Ну і дивіться, Портно, Портнов тут десь був. От. Ну і так далі. Тобто, Тобто, вже тоді Україною керували і зараз продовжують керувати проросійські, якщо не сказати більше, російські агенти. Татаров і на чолі з Єрмаком. Наступну інформацію хотів би привести до аналізу другу. Це зараз гучно всюди, на багатьох інформаційних джерелах, про те, чому не підірвали мости на Чонгарі двадцять четвертого лютого, коли росіяни вдерлися в Херсонську область з Криму. Ось цей чоловік, військовослужбовець від першого лиця, бо він саме там це повинен був зробити, про все добре вам розкаже. На цьому каналі Українська Правда, далі на каналі телеканал Прямий, у Дмитра Чекалкіна може це, це теж подивитися. І коротко скажу, що з цих відео, з розповіді цього чоловіка, здається, капітан З С У, розповідає про ті всі дні, і я можу зробити такий висновок. Повна некомпетентність, повне, не знаю, як це сказати, забили, коротше, вони одне діло на те, щоб дійсно організувати підрив мостів на Чонгарі, на Перекопі, щоб росіян не впустити. Тупо не зробили елементарних речей. Навіть я, не бувши у війську, розумію, що не знаю. Так просто не робляться справи, не організовуються будь-які справи. Військові, цивільні, це просто розхлябаність. Іншого я ніяк не можу сказати. Подивіться це відео, але головне зараз для нас другий інформаційний посил – це Чонгар не підірвали, бо наплювали просто-напросто на це. І можна таким чином сказати, що просто сказали, та ладно, хай заходять. Отже, мости з Криму до материкової України не підірвали, бо забили на це просто-напросто. А тепер цікава ще інформація, чому не підривали мости на півночі України, коли росіяни вдиралися з Курської області та Білорусі, йшли прямим маршем легенько на Київ. Чому не були підірвані мости в тому напрямку? Ось слова Подоляка, радника президента, від ось джерело, бо всі джерела, де про це йдеться, посилаються врешті-решт на факти. Перейдемо на факти. І ось про що тут йдеться.
Тут написано заголовок двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року. Це він вже отямився, Подоляк. Він каже, ми за жодних обставин не підемо на поступки Росії. А як ще можна назвати, як не поступку Росії, не підриви мостів, важливих комунікаційних вузлів над річками, над естакадами на шляху вторгнення маршами колон бронетехніки Росії на пів, через північні кордони. Це є поступка. І як Подоляк пояснює, чому це не було зроблено. І подивимось. І тут такі цікаве питання від журналіста. Михайло Подоляк, ми з вами розмовляємо двадцять четвертого серпня, рівно рік, півроку тому почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Які ми були той ранок і попередній тиждень для вас? І що він відповідає? Попередній тиждень досить напружений, тому що вже витало, віяло передгрозове відчуття біди, яка насувалася. Однак тоді конкретного розуміння масштабу зла, яке нам принесе Росія, звичайно ж не було. Тобто рожеві окулярки так надяг собі, і та, може, пронесе. Ну і пронесло. Яке нам принесе Росія? Звичайно ж не було. Було припущення, що щось трапиться на якихось локальних напрямках, зокрема на Донбасі. А то, що там Америка, Європа нас попереджала, то то все по боку. Ну і ось, що він далі каже. Тут він звину... Тут він звинувачує кожного з вас, які є знатоками, як він каже, що вам після подій завжди краще відомо, як було б краще зробити. І така фразочка, тільки завжди рекомендую їм подивитися на своє життя, чи ідеальне воно насправді, чи не допускають вони помилок і наскільки точно прогнозують ті чи інші події. Одна справа, коли прийшла кухарка на кухню, домогосподарка, вибачте, так скажемо правильніше, і трошечки пересолила борщ. Це один рівень біди. А ось коли оця людина, яка приймає рішення важливі, наслідки якого будуть важливі для кожного громадянина країни, якою ця людина керує, це зовсім інші наслідки такого рішення. Чи правильно вона його прийняла, чи ні. І не треба тут перекидати стрілки на кожного з нас, роблячи таким чином людину винуватою, щоб типу вона почула вину і заткнулася. Оцього саме він і хотів цією фразою. Але це не головне. Оце мене дивує. Україна була підготовлена до війни.
І так далі, тому подібне. Ну, я вже не буду згадувати Чонгар розмінований, так вона була підготовлена. Він не знав точну дату наступу. Боже мій! А треба було точно знати годину і секунду, щоб Путін ще сказав, ні? З чотирнадцятого року йде війна, то треба, ну не знаю, я не буду радити, що треба було. Кожен з вас, я гадаю, розуміє, що треба було робити свої ракети, танки, зброю заготовляти. І задань, завдання звільняти окуповані з чотирнадцятого року території було саме вже з чотирнадцятого року. Про це завжди казали, всі казали. Але Зеленський хотів побалакати з Путіним, а не готувати зброю, не звільняти. Хоча звільняти території, окуповані з чотирнадцятого року, Зеленський обіцяв в своїй виборчій програмі. І що? Набрехав і кинув всіх. Підготуватися до такого масового вторгнення неможливо, та хоч би до якогось підготувалися. Розвідка партнерів не називала конкретних термінів. Як не називала, казали січень-лютий. В січні-лютому це відбулося. У вас було з листопада купа часу. Всі казали, готуйтеся. Але ж не точно казали, ну все, вони винуваті. Ось тут ще цікаво, він каже про свої помилки, які ми вже знаємо, влада Зеленських має право на помилку, але знову ж нагадаю про різний рівень помилок. Домогосподарка то одна помилка, але держслужбовець такого рівня це інша помилка. Так от, помилки є неминучою складовою процесу прийняття складних рішень. Ой, і далі він пише, що ніхто не розумів, не знав, не міг. Тобто обрали кого, хто нічого не розуміє, не допускає, що Росія на щось таке здатна, з чотирнадцятого року не було відомо. І тут він далі таке в рожевих окулярках, що це відбудеться у двадцять першому столітті. дві тисячі чотирнадцятий рік це теж було двадцять перше століття. Ну і психологічно він не був готовий. Тобто абсолютно некомпетентні люди. Готуйся до війни, якщо хочеш миру. Сподівайся, готуйся до найгіршого. Не буде найгіршого. Ну то й добре, але ти був готовий до найгіршого. Тебе був більший запас міці. І ось, нарешті, дуже цікаво про велике крадівництво. Зараз спробую виділити. О, тут, тут.
Шик. Я не кайфую, мені це неприємно читати, але це огидно. Перші кілька годин думали, ми вкладали кошти у комфорт для людей. Як тепер руйнувати все це? Будь-якому дбайливому господареві важко самому знищити те, що він створив своїми руками. Ну, добре, нехай хтось знищить, да? Правильно? Такий підхід. Ось цю тодішню неквапливість вважаю фундаментальною помилкою. Ну, як він і казав, що тепер, з оглядом на минуле, вже легко казати, що я помилився. Це те, про що він трошки вище нарікав на інших людей, що хай типу на себе подивляться. Ось, будь ласка, подивись на себе. Однак десь о шостій вечора вже побачив в очах рішучість. Заради захисту країни ми руйнуватиме разом із цими російськими іржавими танками. Тут йдеться про підриви мостів. Тобто вони набудували, їм було шкода моста, але не було шкода людей. І вони були здатні пропустити через мости, не замінували їх ще раніше. Пропустити через мости ворога, який би він краще хай зруйнує, бо нам, як господарям, це важко зробити. Бо і далі пише ось тут. О, а тут. Ми ж думали, що з того боку теж люди, що вони дбайливо ставитимуться до будинків, мостів та іншої інфраструктури. Дбайливо б ставились, якби б ніхто не е, чинив опір. Ну і кореспондент <laughs> правильно зауважає: наївність із вашого боку. І тут така ж огризається. Це не наївність, просто дбайливість, наша класна національна якість, на відміну від росіян. О, така підміна понять. Це не класна національна якість, це, вибачте, роздяйство. Подивіться, різниця ж принципова, які в Росії недоглянуті міста та села, немає доріг та інфраструктури. І наскільки ми маємо доглянуту європейську країну. Ага, особливо в Бахмуті, особливо в Ізюмі, в Куп'янську. Набудували доріг, по яким заїхали росіяни, як на дискотеку. Ну, ось тут багато ще такої маячні різної пишуть, відмазок таких галімих, як, як то кажуть. Але ці три інформації, які я навів, треба підсумувати. Отже, перше. Зрадники в керівництві України від самого початку каденції Зеленського, які надалі керують Україною від імені начебто українців, будь ласка, оцих двох виділю. Друге, друга інформація. Ці зрадники підготували підґрунтя, аби не підірвати стратегічно важливі в наступальному розумінні об'єкти, як Чонгарські мости і мости на півночі України. Про Донбас я не кажу, там лінія оборони була будь здоров. І звідтіля якраз найменше росіяни продвинулись, а на деяких ділянках взагалі не пройш-, не продвинулися вони після двадцять четвертого лютого. Ось три пункти, які варто пам'ятати, і тоді буде приходити розуміння, чому влада Зеленського від самого першого дня зрадила Україну, неадекватно відносячись до Росії, до нашого ворога. Треба називати свої іменами все. І це треба було робити від чотирнадцятого року. І ще важливо розуміти, що виникає з ось цього звіту британців. Ці люди, Єрмак, Татаров, інші агенти Росії, вони ж нікуди не зникли. А ще додалися інші, про яких теж немало, я гадаю, відомо британцям, американцям, іншим нашим партнерам, які насправді які воюють зараз в Україні, бо вони нам надають зброю нашим хлопцям. Так от, маючи тих самих людей в керівництві, яке ми маємо обличчя для британців, американців? Я гадаю, що не дуже. І вони допомагають нам тільки тому, що є великий, дуже великий інтерес цих країн в тому, щоб Україна не зникла. Тому вони нам і допомагають. А відношення до України через таких людей, як Єрмак, Татаров і так далі, тому подібне, то просто дійсно якоїсь буферної зони, такого щиту від Росії.